Слава Ісусу Христу, дорогі оазисти, не тільки. Вітаю тебе в понеділок четвертого адвентного тижня. І надіюся, що вже почуваєте в повітрі таку святу напругу, що щось ось повинно статися. Та? Особливо ви, оазисти, і не тільки, котрі римо-католицького обряду. Ми через пару днів, то єсть в п'ятницю, вже буде святий вечір, коли будемо очікувати народження Христа. І зараз на сьогоднішній день церква нам пропонує дальше Евангелія від святого Луки, перша глава, де ангел Господень приходить до Марії, її вітає, да, звіщає їй радісну звістку, що вона є благословена між жінками, що Господь є з нею, що вона зачне Ісуса дією Духа Святого. Момент, коли вона думає про це, розпитується, як це станеться, ангел Господень їй пояснює, та і вона через це вона соглашається, та і тому я вас прошу, щоб ви собі прочитали Евангеліє від Луки, перша глава, з 26 вірша по 38 вірш включно. Про це будемо сьогодні роздумувати, бо вірю, що ось це Евангелія, воно дуже таке міцне, як кожне Боже Слово, звичайно, але і в нашому житті воно має таку велику роль. Тому я поділюся теж своїми думками, як я розумію це Евангелія і як воно пристосовується до мого життя, і як я можу пристосуватися до цього Евангелія. Тому ідемо спочатку. Бачимо, що це є тема благовіщення. Благовіщення – це є ця велика таємниця. Він дав свого сина Марії, Марія дає свого сина нам, а ми даємо Христа, її сина, іншим людям. То єсть Марійне благовіщення, воно є і наше благовіщення. Це є така перша основна думка, котра в мене якось народилася, коли читала про це Евангелія. Теж такий момент, дальше архангел говорить до неї, і, вийшовши до неї, промовив: «Радій, благодатна, Господь з тобою, ти благословена між жінками».
Мене вражає, да кажем так, один момент, наскільки Бог є делікатний, наскільки Він має таку повагу до людини. Він сповістив Марії, і він замовк, тиша. Та? І далі так читаємо. Вона ж стривожилась словом та й стала роздумувати, що б це означало привітання. Він почекав, він делікатно почекав і чекав на її реакцію. Та? Вона стривожилась, вона не знала, що це означає, але дуже швидко там ангел продовжує і їй говорить: «Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла». Багато людей думає, як би це виглядало, якщо б Марія не була згідною, не сказала так Богові на пропозицію. Ну, різні теорії. То вірю, ну, то Бог, ну, або він це інакше зробив, або він цього не би робив. Я не знаю, да? Напевно, коли буду в Бога, спитаюсь. Жартую. Але це і не є настільки важливе питання зараз, що би було, якщо б було, коли було б. Да? Це і не так важливе. Важливо є те, що вона не відмовилася від цього слова, від привітання, від таких глибоких слів. «Радій, благодатна, Господь з тобою, ти благословена між жінками. Не бійся, Маріє, бо в Бога благодать ти знайшла». То єсть Бог її приготував. Бог її приготував до цього діла. Вона знайшла благодать. То єсть Бог все зробив, щоб вона не грішила, та? Хоча він і залишив вільну волю. Але вона настільки співпрацювала з Божою благодаттю, що вона не згрішила. І ангел її вітає, і зараз чекає на її відповідь, що буде далі. Ось чого цей момент теж важливий для нас в нашому житті. Бог приходить до тебе. І вірю, ти, коли молишся, коли перебуваєш в Його Слові, перебуваєш в таїнствах, в такій спонтанній молитві, коли просто гуляєш по місті, чи просто на велику, чи десь на природі, і роздумуєш про Бога, Бог звертається до тебе. І Він кожного разу, коли тебе щось питає, Він буде чекати на твою відповідь. Він завжди буде показувати цю делікатність. Та? Делікатність і терпеливість до твоєї відповіді. Бо Він хоче цієї співпраці. Він не хоче, щоб все було з його сторони. Він робить, але треба і наша участь бути в цьому всьому. Так, Марія, ну, бачимо, пише, затривожилась, стала роздумувати, що би значило це привітання. Напевно, не знала, що відповісти. І тут ангел Господень продовжує далі. «І ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і даси йому імення Ісус. Він же буде великий і Сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». А Марія озвалась до ангела: «Як же станеться це, коли мужа не знаю?» Звісно, що вона, крім цього, що вибрана Богом, і Бог залишає за нею вільну відповідь, незалежно, що вона є непорочною, та, але в неї є місце на питання, на момент роздуму, що відповісти Богові. Та? І це означає, що Господь завжди буде чекати якось на твою відповідь, коли буде тобі пропонувати свій план на твоє життя. Дивно звучить, да кажем, навіть може комусь звучати дуже неприємно: «Бог має свій план на моє життя». Ну так, бо ти вийшов з Бога і до Бога повертаєшся. І звісно, що Він має план, бо Він тебе сотворив. Не тому, щоб ти байдикував удома з чіпсом перед телевізором чи за комп'ютером, а щоб був плідний і в цієї плідності ти прославляв Бога. Та? І що все, що Бог тобі дає через благодать, щоб це вкоренилось в тобі, дало плід і повернулося Богові. Та? Таким чином, щоб його прославити. І що тут сталося? І ангел промовив і відповів: «Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе, через те то і святе, що народиться, буде Син Божий». Він їй говорить, як це станеться. То єсть не що він там почав її переконувати якусь велику філософію. Якщо ти задаш Господеві питання на те, що тебе цікавить, він тобі відповість. Може, не сразу ось цю мить. Може бути так, що він сразу тобі дасть відповідь, але може бути і так, що треба трошки почекати, щоб він перевірив, чи ти йому довіряєш, чи ти довіряєш його слові, що він знає, що є добре для тебе. І зараз тут доходимо до ще більше такої глибини і суті цього Євангелія, а це є, власне, ця довіра. Марія тут показала велику довіру в нього, в його слово, те, що він їй сказав.
І, власне, найважливіший момент в нашому духовному житті, да кажем, в контексті цього Євангелія, є, власне, ця довіра. Якщо ти будуєш стосунки з кимось, ти будуєш теж, ти довіряєш цієї особі. Теж, знаєте, коли будуєте стосунки, наприклад, ти закохався чи закохалась, да, і зараз ти хочеш мати якийсь стосунок з цією особою, будувати і дружні стосунки, і якісь такі, да кажем, чисті романтичні стосунки. І це нормально, та? Бо сексуальність, котру маємо, це є дар від Бога, да? Закоханість, котру ми відчуваємо, це теж є дар від Бога, бо воно є часткою цього процесу плідності. Та? І тому потрібна ця довіра, щоб ти будував стосунок з особою, котра тобі подобається, і ти, може, вже якось собі мрієш і плануєш, як би це було добре, коли ми були подружжя, о, а то вже будуть і дітки. Та це нормальна річ, та? Воно потребує довіри. І так само є в стосунку з Богом. Коли Господь говорить до тебе, це означає те, що Він має довіру до тебе. Та? Але теж в цій довірі Він тобі дає свобідну волю. І так само Марія. Власне, через свобідну волю, котру вона мала, через співпрацю з благодаттю, вона така мала, незначна, знаючи Божу обітницю, вона Богові говорить так. Марія промовила: «Я, Господня раба, нехай буде мені згідно зі словом твоїм». І відійшов ангел від неї. Звісно, що вона не все знала, не знала, що станеться з нею, коли вона довіриться Богові. Але ця довіра, що Бог знає, ця довіра була більшою за страх. Це не означає, що тобі не треба боятися. Страх добрий, коли він тобі допомагає прийняти правильне рішення. Та? І в цьому правильному рішенні страх допомагає побачити, що добре, що зле, і в якому напрямку рухатися. І вона вибрала в цій довірі довіритися Богові, і хай буде мені за твоїм словом. Це означає, що вона таким чином сприйняла те, що Бог запланував на її життя. Вона була такою відкритою. Зараз теж є таке питання, чи Раптом, коли Бог тобі об'являє свій план на твоє життя, як ти себе ведеш? Чи ти раптом не дискутуєш з Богом в контексті своєї правоти, а не типа питання: «Ну добре, Господи, а як це станеться? Ти дійсно так думаєш про це все? Окей, ти знаєш, я такий, сякий, маю такі слабкості, маю такі вади, але нехай мені станеться за Твоїм словом, Господи. Я довіряю Тобі». Ось, тому, дорогі оазисти, це Євангелія якось навчає нас, як це виглядає, коли наше життя веде Бог. Та? Як Він нам товаришує, та? Як ми можемо в цьому процесі переживати Його присутність, Його ведення. Та? І теж дуже важливе таке питання, як на мене, що для мене є важливіше? Знання Бога чи моя довіра Богові? Та? Бо, <laughs> можемо так сказати, і сатана знає, що Бог є, але сатана йому не довіряє. Та? Тому це такий анекдот, котрий я, ну, чую в різних країнах. Та? І тут є правда. Та? Сатана знає, що Бог існує, і він знає, що він може зробити, але він є непокірний і не довіряє Богові. Тому, дорогі оазисту, вірю, що це Євангелія може тебе навчити такому моменту, як спілкуватися з Богом, коли доходить вже до таких великих і важливих діл в твоєму житті. Бог приходить, Він тебе питає, теж культурно чекає на твою відповідь. Дозволяє тобі сумніватися, дозволяє тобі, щоб ти його питав, щоб ти поцікавився, як це все станеться. І він тобі відповість. І він після цього знову замовкне і буде чекати на твою відповідь. Тільки залежить знову, чи ти довіряєш йому, щоб віддати йому своє життя, щоб він панував, щоб він керував твоїм життям. Що для тебе є важливіше? Знати Бога чи довіряти Богові?